Привіт-привіт! Сьогодні я покажу вам твір, який називається «Місячні промені». В мене його грають учні, тому я вирішила також поділитися з вами цим чудовим твором і трішки допомогти тим, хто вивчає його, розказати, як грати.
Простими словами про музику. Навчаю та показую, як сама вчуся. Ставте пальчики вверх та підписуйтеся.
Цей твір входив в список п'єс для четвертого рівня фортепіанного екзамену ABRSM. Ми починаємо. Назва п'єси «Місячні промені». Починаємо на меццо-п'яно, так як нам вказав автор. Дуже ніжна музика, споглядання природи, милування природою, тому різким звуком нікого лякати не треба. Починаємо з затакту, на першу ноту не нападаємо. Ви почули, що в четвертому такті я зробила невеличке крещендо, збільшила гучність звуку. Так мені захотілося, так мені відчулося. Тут такого позначення немає. Ви можете грати відповідно до того, як ви відчуваєте. Але мені захотілося підкреслити високі ноти. Ось, в четвертому такті, до речі, в нас вже є позначено дімінуендо, тобто ми трішки затихаємо, але насправді ми повертаємося просто до того рівня звуку, з яким ми почали. Почали фразу, далі кульмінація у нас і знову затихання. Що тут є основне? Основне – це в правій руці правильно грати акорди, тобто звучно всі три звуки. У нас тут в правій руці діляться звуки на топовий звук, тобто від нашої мелодії соль. Так? Ось це наша мелодія. Інші звуки ля і до. Ми їх маємо затримати, але вони в нас як акомпанемент. Тобто звучно граємо. Ліву ручку собі спокійно, тихенько, на задньому плані. Вона веде свою таку музику, пісню, мелодію. Ніжно п'ятий. Спочатку відчуйте, потім торкніться клавіші. Бачите? Спочатку відчути клавішу і потім натиснути. Продовжуємо.
Меццо-форте. Ми мали кульмінацію нашого твору, і ліва рука в кінці фрази, частини знову вернулася приблизно до меццо-піано. Тут ми розказуємо свою історію. Зіграйте її душевно, як вам хочеться. Як тут все просто. Перший, третій. Далі ми міняємо на четвертий. На четвертому ми піднімаємося, бачите, у нас тільки четвертий на клавіші. Перший, п'ятий, сі бемоль соль. І переходимо плавно другий, третій до дієз мі. І швидше. Перший, третій міняємо на четвертий, натискаємо. Перший, п'ятий, на четвертому ми стали. І натискаємо легенько, кінець фрази тихіше. Тут вже якийсь спомин, як віддзеркалення променів. І поко рітенуто, тобто ми розширюємо музику. Дуже мені подобаються оці штучки в 13 та 14 такті. Штучки зараз поясню, які. 16 нотки. Вони граються так ніжно, легко і додають якогось блиску в п'єсі. Та-та-та, та-та-та, так ніжно. І розширюємо. Наступна частинка. Ми повертаємося до початкового темпу, знову меццо-піано. Піанісімо легенько. Знову ніжно, ніжно зібрати цей акорд.
Класно, мені сподобалося, як ми завершили. Значить, що ми зробили на 16 нотках? Ми почали їх чуть-чуть швидше, але потім розширили музику. Де ми забираємо у темпі в цьому випадку? Ми обов'язково мусимо віддати, що ми тут робимо. Дуже-дуже плавно переходимо. Бачите, у нас гнучкий перший палець, тому нам легко це зробити. 2, 3, 4, перший палець під низ. 1, 2, 3, четвертий змінюємо на третій, щоб досягти до п'ятого. Піднімаємо і останній акорд на піанісімо. І на рівні звучання нотки фа цієї найвищої я завершую всю п'єсу, тобто так само тихенько. Важливо вибудувати динамічну лінію між лівою рукою і правою, тобто тут немає вже ведучої руки, тому що все звучить на одному рівні, кожна нотка вона грає свою роль і додає колір у цьому звучанні. Низькі баси, що повторюються фа-фа, і наш тризвук. Ви можете натискати ліву педаль, тоді вам легше буде зробити піанісімо. Я не натискаю, але це залежно від вас. Уявляйте, як ця музика має звучати, як вам хочеться, щоб вона звучала. Адже музика – це не одні технічні моменти, не тільки техніка. А спочатку музика народжується в голові. І потім вже, залежно від того, як ви можете відтворити, вона звучить на фортепіано. Старайтеся, займайтеся, окремо права, окремо ліва рука. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, пропозиції, що б ви хотіли почути на наступний раз. Па-па!